Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо е, зарядний пристрій для акумуляторів від компанії CTEK, модель X S нуль вісім. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Він підтримує абсолютно всі типи акумуляторних батарей. По моделі можна здогадатися, що максимальний струм заряду нуль цілих вісім десятих ампер годин. Під'єднується живлення дванадцять вольт з допомогою стандартної вилки. Також є крокодили для підключення акумуляторних батарей, є маленькі ось такі крокодильчики. В комплекті є гарантійний талон, детальна інструкція, наліпки і також фірмовий, фірмовий чохол. Зарядний пристрій підтримує акумулятори від одного до ста ампер годин. Зарядний пристрій абсолютно повністю автоматичний, немає навіть жодної кнопки управління. В даному пристрої є ряд захистів. Це захист від короткого замикання, захист від перезаряду акумуляторної батареї і також захист від неправильного підключення плюса і мінуса, тобто полюсації. За це відповідає окремий індикатор. Якщо ви переплутаєте плюс і мінус, він обов'язково про це вам скаже. Також при купівлі на зарядний пристрій обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.